Вітаю, мої юні програмісти! Як часто ви не могли знайти потрібну літеру на вашій клавіатурі? Що і досі таке трапляється? Тоді даний проєкт точно вам знадобиться. Сьогодні ми розробляємо клавіатурний тренажер. Навіть якщо ви вже вивчили клавіатуру і точно знаєте, де знаходиться яка літера, поділіться даним проєктом з молодшими друзями або рідними. Думаю, їм ця гра також буде корисною. За умовами даної гри з дерев падають яблука. На кожному яблуці написана певна літера. Її потрібно знайти на клавіатурі і натиснути. Кожна правильно натиснута літера буде давати вам бал. Ну а якщо ви впустите 3 яблука на землю, то ви програли. Шаблон даної гри під відео, тож ставимо відео на паузу, натискаємо вподобайку і відкриваємо заготовочку. Якщо ви працюєте в редакторі онлайн, то вам достатньо натиснути кнопочку Remix, щоб додати даний проєкт до вашої колекції. Ну а якщо за комп'ютером, натискаємо переглянути код і виконуємо команду файл завантажити на ваш комп'ютер. Шаблон буде збережено і можна працювати. Натискаємо кнопку Remix і невеличка екскурсія. Наш проект складається з фонової картинки, кнопки, яка має два образи, включено-виключено, і власне спрайту яблуко, яке містить в собі купу костюмів, їх тут 32. До даного спрайту не включена лише одна буква Г, яку важко знайти на клавіатурі. Кожний костюм спрайта має відповідну своїй літері назву. На яблуці з літерою Я має образ назву Я. Якщо відкрити літеру Щ, то ми побачимо і тут так само літеру Щ. На всіх однаково. Зі спрайтами розібралися, можемо приступати до роботи. Почнемо з кнопки, тут найменше коду. Відкриваємо. Коли натиснуто на прапорець, кнопка має з'явитися на екрані і включитися її перший костюм. Вибираємо події. Коли натиснуто на прапорець, вигляд, включити костюм. Так, у нас перший костюм має літеру А. Відповідно, і тут ставимо літеру А і показати його. Коли ми на кнопку натискаємо, вона має переключити свій костюм і сховатися. Переходимо до подій, вибираємо, коли на спрайт натиснуто, змінити образ на другий, почекати півсекундочки, щоб ми побачили, що кнопку натиснули, і заховатися. Ну і кнопка має повідомляти про старт гри. Оповістити нове повідомлення, старт. Якщо виконаються умови поразки, виграти тут неможливо, то має з'явитися заново кнопка і дати нам другу спробу. Тож, ми зробимо повідомлення, що коли почнеться нова гра, кнопку також треба показати. Ну і наостанок, якщо ми хочемо, щоб під час нашого тренування грала музика, то ми це зробимо. Переходимо у події, вибираємо, якщо ми отримали повідомлення про старт Гри включити музику. Музика в нас вже заготовлена. Вибираємо команду грати музику до кінця. І для того, щоб вона повторювалась, виберемо команду повторення завжди. З кнопкою ми завершили. І переходимо до найцікавішого, до нашого яблучка. Яблучок має бути багато, а відповідно ми будемо знову таки використовувати клонів. А якщо ми використовуємо клони, то справжнє яблуко нам не потрібно. Першою командою буде, коли натиснули на прапорець, яблуко заховати. Ну а коли гра починається, події, стартує наша гра, почнуть з'являтися клони. Завжди вибираємо нам завжди. І тут створюємо клони. Так, щоб клони не створювалися одночасно цілою горою, зробимо певну паузу. І пауза тут має бути величенька, для того, щоб ми встигли знайти відповідну літеру на клавіатурі. Тож час підбираєте ви самостійно, ну а я поставлю тут 2 секундочки. Чудово, початкові налаштування є. Ну а як же ж будуть працювати самі наші клони? Вибираємо блок «Коли я починаю як клон» і починаємо налаштовувати наші яблучка. Для початку яблука мають з'являтися так, щоб вони не торкалися нашої межі. Бачимо, що у нас тут 154 зверху по Y значення, його ми їм і поставимо. Переходимо в розділ «Рух» і вибираємо переміститися в координати. Тут ставимо 154. А от по іксам вони мають з'являтися де завгодно. Відповідно, зробимо їм цілий проміжок значень. Переходимо в оператори, випадкове значення, і так, щоб яблучко не доторкалося до межі, знов таки це важливо. Подивимось, тут мінус 202. Ну, давайте задамо мінус 200, а з правої сторони так само дзеркально зробимо десь 200. Яблука будуть з'являтися де їм захочеться. Чудово. Яблука мають з'являтися з різними літерами, тобто різні костюми мають бути. Вибираємо замінити образ на випадковий від 1 до 32. В нас 32 костюми, тож ми його і поставимо. Супер. Ну а тепер мають яблучка наші падати. Так як вони будуть рухатися вниз, то буде змінюватися їх координатка Y. Бачимо, що вона ось тут у нас змінилася. Переходимо в розділ рух і знаходимо команду змінити Y на якусь величину. Змінювати будемо на від'ємну величину, так як рухаємося вниз, і значення цієї величини також підбираємо уважно, тому що це буде швидкість нашого руху. Я поставлю тут трічку, змінити на 3. Ну і можемо подивитися, як це буде відбуватися. Так, щоб наше яблучко падало до самого низу, ми маємо повторювати цю команду. Перейдемо в керування і оберемо повторення. Повторити 10 разів нам не підходить, бо це обмежена кількість повторень. Завжди повторювати також не варіант, бо гра ніколи не завершиться. Вибираємо повторювати до певної умови. 3 Яблука впустили, значить програли. Три яблука впустили, значить програли. А значить, ми маємо яблука, які впустили, рахувати і запам'ятовувати. В цьому нам допоможуть змінні. Нагадаємо, що змінна – це клітиночка пам'яті, яка може зберігати якесь певне значення. В розділі змінні ми можемо їх створити. Нам потрібно дві змінні. Перша змінна буде називатися впустили. І якраз вона буде рахувати, скільки яблучок ми пропустили. Ну а друга змінна буде називатися зібрано. Скільки ми зібрали літер. На початку нашої гри ми ще нічого не впустили, тож ми надаємо значення змінній впустили 0 і значення змінній зібрано також 0. Обидві змінні бачимо на екрані. Значення змінної зібрано буде показувати, скільки ми яблучок зібрали, тобто скільки балів ми набрали в нашій грі. Переключимо його на тільки дані, тут циферки трошки крупніші будуть показуватись, і поставимо з правого верхнього куточку або з лівого, де вам зручно. Ну а значення змінної впустили нам не потрібно. Воно буде рахувати, скільки літер ми не встигли натиснути вчасно. І якщо значення цієї змінної стане дорівнювати 3, то ми просто програємо. Тож галочку біля цієї змінної ми прибираємо, і вона зникне з екрану. Чудово. Три літери ми маємо впустити, щоб програти. Вибираємо оператори дорівнює 3 літери. Ну а з іншої сторони ставимо значення нашої змінної впустили. Чудово, розібралися з цим моментом, начебто все, можна починати гру. Ой, а забули включити ж наші яблука. Показати їх потрібно. Можемо перевірити, натискаємо. Яблучка починають нас летіти вниз. Ми можемо натискати на клавіші, але поки що в нас нічого працювати не буде. І бачимо, що яблучка в нас накопичуються внизу нашого екрану. Це також якось не прикольно, тому давайте зробимо наступну штуку. Якщо наше яблучко долетіло до низу екрану, тобто воно доторкнулося до межі, виберемо в датчиках, торкається межі, воно має зникати, тобто ми будемо вилучати даний клон. Вилучити даний клон. І маємо нараховувати нам штрафні бали. Перейдемо до змінної і виберемо команду змінити значення змінної впустили на одиничку. Як тільки одне яблучко впало, плюс 1 до штрафних балів. Друге впало, плюс 2, третє впало, плюс 3 стало, і ми програємо в даний момент. Клас, з цим розібралися. Ну а тепер, якщо ми натискаємо на правильну літеру, в датчиках в нас є така кнопочка клавішу пропуск натиснуто. Тут у нас всі клавіші є, але як нам дізнатися ту, яка нам потрібна? Все насправді дуже просто. В розділі «Вигляд» В нас є такий параметр, який називається образ нашої літери. І тут є номер образу і назва образу. Пам'ятаєте, ми кожний костюм назвали відповідно до літери, яка написана на яблучку. Відповідно, ми ставимо дану штучку сюди, і в нас буде, якщо ці варіантики співпадуть, то ми нарахуємо собі бонусний бал. Вибираємо змінити, але вже не впустили, а зібрано на одиничку. Ставимо сюди. Ну і яблучко саме видаляємо. Перейдемо в керування, знайдемо команду вилучити даний клон, ну щоб яблучко все одно не долетіло донизу. Ну, в принципі, майже весь двигунчик ми вже зібрали, можемо перевірити. Запускаємо гру. Літери натискаються, все працює. Але давайте подивимося, що буде відбуватися, коли гра завершиться. Одна, два яблучка впало, третє впало, і гра заморозилась. Яблучки продовжують з'являтися, але не рухаються. Трошки неправильно. Зупиняємо це все діло. Що потрібно зробити? Якщо завершився наш цикл виконання, і ми вже не натискаємо на клавіші, ми програли, то маємо ігру зупинити. Ну а також надіслати повідомлення "нова гра", для того, щоб наша кнопка повернулася на місце. Запускаємо, перевіримо саме цей момент. Не чіпаємо наші яблучка. Одне впало, друге, третє. Гра зупинилася. Кнопка "Нова гра" з'явилася. От тепер вже можна точно сказати, що гру завершено. Величенький код у нас вийшов для нашого яблучка, але я думаю, що воно цілком виправдано. Напишіть в коментарях, які вдосконалення зробили ви. Можливо, у вас збільшується швидкість при наборі певної кількості знаків, або ви зробили рівні складності. Ну і не забудьте приєднатися до каналу, щоб не пропустити наступного уроку. Ну а я маю прощатися з вами. Побачимось!